Вами я тут, і сьогодні ми будемо грати в Standoff 2 з татом.
Так, будемо грати з Давидом в Standoff 2. З татом.
Так, хто в нас? Все. Починаємо.
Стартуємо, Давид?
Та тобі не треба нажимати.
Добре. Сакура, так?
Шакура.
Сакура.
А так я один на один нажимав. Та на шині, на шині. Бо я з тобою.
Все.
Ти де? А во я ж спереді тебе.
Я тут. Добре.
Цікаво, чого в тебе нема скінів?
Не знаю. Так, куди ми йдемо?
Хоча да ні, в тебе є трохи скінів. Іди за мною, я стрибаю.
Бачу. Бачу.
Сюсі.
Тебе теж підвисає трошки.
Нема там нікого, побігли.
Давай побігу.
Сідай, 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 тат, сідай.
Я сів.
Де може бути? То наш, тут наш противник.
Окей.
Та блін, не розрядилась! Перезарядись!
Та чекай, я тікаю на бік, воно не тікає.
Тихо, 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 тихо. Все, побіг. Все. Закупаємось на 300. Втратив 300. Короче, я економлю.
Ти куди?
Да, да як всі є тут, я стрибаю.
Наліво?
Тільки розряджайся. Перезарядись. Нажми на зброю. Там чути. Там були шпаки.
Зараз, зараз.
Нашли. Господи. Куди я відійшов?
Все, я перезарядився.
Тарарара. Ра. Бомбу заплефтили. Бомбу на Б заплефтили.
На Б, так?
Так, наш. Але якийсь мішка Фредді розплефтив. Короче, друзі, ми тупо виграємо.
Так.
Так, закупаюся. Воно 12 тисяч.
Так, я біж, я йду.
Ти пішов на Б?
На А.
Добре, я пішов на Б.
Ти на. Йди на А, то я тут один буду.
Ні, ні, ти не один на А.
Я буду один тут на А.
Добре.
Тут нікого немає, вони йдуть на А, блін, так.
Добре, я пішов на А.
Я бачу, я бачу.
Тільки вважай.
Я сяду. Тебе вбили?
Вони пішли на Б, так, мене вбили.
Мене теж вбили.
Ну нічого, нормально, нормально.
Капець, друзі.
Нічого. Це ж гра.
Ну, блін. Ну, найкраще. Я грам.
Так, треба зброю брати.
<laughs> Ні, тут треба економити. Вже на третьому можна брати.
Добре.
Ще 30 тисяч. Во 14 тисяч.
Йдемо на А?
Та йдемо на А. Я на А.
Все, я йду теж на А.
Синь. Ти де?
Я стрибаю. Стрибаю.
То ви там двоє?
Та, зверху.
Вірні, О. А ви там? Ви ще.
Блін, мене хтось збив збоку.
Я вже всіх вже всрачу.
Зверху, зверху, якщо ти бачиш, то зверху.
Тарара. Тарара.
То ти дивишся наверх?
Тихо. Вон там.
Знизу, знизу.
Не бачу.
Знизу.
Та хватить мені. Не бачу. Та блін, як?
Та в нього снайперка.
Як?
В нього снайперка.
А, блін, та до що таке рде? Він зі снайперкою ходив. Тут.
Що, знов на А йдемо?
Тарарарара. Що?
На А?
На Б.
На Б?
На Б, на Б.
Йдемо на Б.
Синь. Осліпила крыша. Тарара. Ха. За... Там його вбили? Чи ти?
Ні, мене десь тут на Б теж є.
Су! Короче, тут сиди.
На А, вони на А, так?
Коротше, ні, не на А вони, але вони коло вхіду до Б. Вони на вхіді на Б.
Я ззаді.
Я дивлюся за Мішкою Фредді. Double kill! Тарарарара! І же ж double kill. А все-таки заплавтили на А. На А.
Короче, вообще 29 тисяч. Лишилось 900.
Що, йдемо на А?
Ага. На А біжим. Ото я бачу на карті, що чел з бомбою йде.
Спереді. Блін, він мене зняв.
Я бачу, як тебе вбив. То я тат!
Я бачу.
Капець, блін. То хто?
Там круті чуваки якісь грають.
<laughs> Два дебіла оттащила.
Угу.
Там схожий на моєго друга, якщо чесно.
Йдемо знов на А. Йдемо знов на А.
Пускай я не закупився. 12-го. Того ніде. Не тут.
Не ззаді можете.
Я дивлюсь на вхід, а ти ззаді дивись. На входу один з автоматом.
Я одного забрав.
Вони і тут, тут!
Та другого я не встиг.
Я хотів автомат підібрати, я хотів підібрати автомат. 20 тисяч потратив.
Йду на А.
20, 35 тисяч. Я теж йду на Г. На А. На Г. Я ж кажу на Г. Тут коли ніхто не сидів, а я сижу. Ой. Тупо підстава. Саме добра підстава.
Ах, ти що, ти бачив, як він мене зняв?
Ні.
З одного цього.
Але я знаю, що він ще вийде.
Угу.
Тарарара. Я знав, що він ще вийде, але я тупо не ожидав, що на хрішку, що ж моментально вбить. Вб'є. Пушка і воно що ж то пістолет. Хоча. Все. Ти чого ти панікуєш, то хто? Та якийсь гранатант стріляє тупо вниз.
Що, стріляю?
Кажу, кинув фірменний огонючок, фірменну бомбочку. Та підійди, я бомбу кинув.
Та ти що, блін?
Флешка.
Гад, бляха-муха.
Я їх мав осліпити, ей, я ж флешку кинув. Ей, я флешку кинув, а їх не осліпило. Ей.
А тут якийсь чувак вообще з кулеметом, бля.
Гей, хей, какой хороший. Та найкраща зброя вообще-то в стендофі. Хей, хей, какой хороший день, чтобы подавить на СПУ.
О, бачу, По-російськи взагалі не балакай на сторісах. Бо я тебе позбавлю ліцензії.
Так. Короче, дробаш, дешманський беру 12.
Я не розумію, як вони так швидко заходять.
Вони тупо ходять.
Зашвидко вони заходять.
Вони як всі. Та мені не читер. Хорош тут.
Та що я одного зняв, мене другий зняв.
Та блін!
Ну, бач.
Ядро, я
Ну, так само і мене.
побачив одного, але потім не вбив другий. Я побачив одного, а потім мене вбив другий.
Стрім.
Тобі капець.
Все вже мене пішло.
Капець просто. Капець.
Тут троє.
Та блін, то не чесно.
П'ятеро брали, а нас троє.
Угу.
Четверо.
А, як говориться, і Китай же. Этот, ще одну катку.
Дякую за карту.
Та ще одну катку. Сандстоун, ну не, ну нафиг. Сандстоун, це моя улюблена карта, якщо чесно. Але даже ставте лайки за те, що ти і підписуйтесь на канал, і усі папа. Ну що ти чекаєш? Я даже вже закінчується. Нормально всі відео називаєш право. Ну що, відео закінчується.